Ой, виходьте, дівчата, дівоньки, виводити веснянки гаївки.
Ой, виходьте, виходьте на таночок, заспівайте радісний гаївочок.
Вже соненько світить, вже соненько світить, а наші дівчата, як ружеві світи, як ружеві світ. Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдем, ані кінця, ані ладу, бо не знаєм, котра ззаду, бо не знаєм, котра ззаду, котра ззаду та спереду, треба дати дівкам меду, треба дати дівкам мед. Одна менша, друга більша, всередині найфайніша, всередині найфайніша. Навливаний понеділок, пішли дівки по барвінок, пішли дівки по барвінок, та барвінку не нарвали, бо їм хлопці не давали, бо їм хлопці не давали. А вже нині третій день, третій день, побавмося цілий день, цілий день, бо вже завтра не буде, не буде, вже ся вечір розійдем, розійдем, то вгору, то в долину, то в рожу, то в калину. Післала ми моя мати зеленою руту рвати, зеленою руту рвати, а я рути не зривала, щоби рута пристигала, щоби рута пристигала. Пристигленька на насіння, зелененька на весілля, Котилися вози з гори на долину, з гори на долину, та ся закотили, я в гай по калину, я в гай по калину, а потім гайочку дівчинонька ходить, Дівчинонька ходить, дівчинонька ходить, калину збирає, калину збирає, кота найфайніша, ту собі складає, ту собі складає, коти файні дівки, виводять гаївки, виводять гаї, а коти пишненькі, на носах значненькі, на носах значненькі, хлопці знаки подавали, як писанки відбирали, як писанки відбирали. То вгору, то в долину, то в рожу, то в калину, то вгору, то в долину, то в рожу, то в калину. Жовта хустка, сині кінці, тримаймося, українці, єднаймося, українці.
Ось такою веснянкою-гаївкою ми розпочали літературно-мистецьке дійство «Вже весна воскресла». Весна – найдивовижніша пора року, коли все навколо оживає і починає вигравати яскравими барвами.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Весна зачаровує, вабить, спонукає до мрій.
Про таку весну пише Леся Українка у вірші «Перемога».
Послухайте поезію у виконанні Софії Яновської.
Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Її речі лагідні, знадні, чарівні. Я боялась до серця приймати.
Ні, не клич мене весно, казала я їй. Не чаруй і не ваб надаремне. Що ж мені по красі тій веселій, ясній? У мене серце і смутне, і темне. А весна оманіла, послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітила огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рястом ясним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне є серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. Твоє серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.
Мамо, матусю, матінко, нене.
Так ніжно звертаємося до наймилішої, найріднішої людини мами.
Весна подарувала нам свято матері.
У другу неділю травня, коли земля буяє у зелені і квітах, приходить до нас величне свято.
Для наших дорогих мам музичний подарунок від випускників гімназії Світлани Родої та Світлани Дученко.
На зорі мене, мамо, збуди, коли весни будуть передзвін, я тобі з криниці води, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу. Я тобі з криниці води, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу. Хоч криниця далеко була, і до неї йти по стерні, снилась, мамо, мені ти не раз, снилась, мамо, мені ти не раз, У далекій чужій стороні. Снилась, мамо, ішла ти селом, а навколо буяла весна, як хотілось весняним теплом, як хотілось весняним теплом прилетіти до твого вікна, як хотілось весняним теплом, як хотілось весняним теплом прилетіти до твого вікна. На зорі мене, мамо, збуди.
До вашої уваги уривок із драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня».
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч і як панна. Бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. Ні, здається, здається, чорні. Чи може карі? Ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж то знає?
Ех, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша. А ясен і киває верховіті, найкраща в світі.
Я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи то ти все так сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Мені здається, що жила я завжди. То матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'ягеньким постелила для мене ложа.
Там ти і зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, Спала, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? А справді, ні, бо то роса вечірня. Бач, вже встає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Чому?
Бо дядько до села покличуть.
А то зо мною хочеш бути. Бачиш, і ти немов то ясно розмовляєш.
Так, треба по тутешньому навчитись, бо ж маю тут літувати.
Справді?
Ми завтра будуватися почнемо.
Курінь поставити?
Ні, може хишку, а може й цілу хату.
Ви як птахи. Клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо навік.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тута.
Та я не знаю.
Чи у людей порується надовго?
Та вже ж навік.
Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх. Так ніжно вони кохаються. Нас так немає, як у людей. Навіки.
А ти б хотіла?
О, Лукашу, о, а де ти?
Ось я йду.
Та йди хочеш.
Оте ще нетерплячка. Та йду вже, йду.
А вернешся?
Не знаю.
Весно, весно, твоя перемога, писала Леся Українка.
І слідом за поетесою я кажу: Україно, твоя перемога!
Перемога світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
За початком першої строфи Генріха Гейне читає Марта Дудка.
Задзвони із глибини, задзвони із глибини тихої печалі, мила пісенько весни, линь все далі й далі, линь туди, де тебе ждуть у окопах солдати, линь, де сильні бої йдуть, йди їм помагати, співай з ними на всі груди, ще не вмерла ненько, з нами сила, з нами Бог, згинуть вороженьки.
До вашої уваги ще один власний вірш. Читає Василь Голод.
Цей вірш я написав разом з мамою. Задзвони із глибини тихої печалі, мила пісенька весни, линь все й далі й далі. Огорни своїм теплом наші спраглі душі, поможи заснути сном без тривог і туші. Мила пісенько весни, сколихни повітря, нагадай, які були наші мрії світлі, як дивились вдалечінь з вірою в майбутнє, не чекав ніхто з людей вибухів і люті. Мила пісенько, полинь на схід України, огорни своїм теплом дитя в домовині. Зітри сльози матерів, що за сином тужать, зазирни в окоп сирий, де солдат наш служить. Заспокой захисників, дай їм хвильку щастя, забрини у їх серцях з вірою в найкраще. Мила пісенько весни, дай весну відчути, забери з наших земель катів чорних і лютих.
На жаль, радісна весна не може вгамувати наш біль, загоїти наші рани. Співає Яна Пелеховська та Владислав Пинило.
В чорній ночі, в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із Скоро стріла.
Я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла.
Я набої подавала.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла.
Я набої подавала.
В чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла.
Я набої подавала.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала.
Шановні вчителі, батьки, гості, наше дійство підходить до завершення.
Нехай Воскреслий Христос принесе довгожданну перемогу нашій ненці Україні.
Додасть нам сили, мудрості.
Віри, надії та любові.
Співає Оксана Калина.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті Святіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Свято весни завершене.
Дякую за увагу!